Заміна фільтра повітряного у автомобілі Nissan Note, двигун один і чотири. Ставимо наш український А Ф, торговельна марка, виробництво Черкаси. Зараз спробую показати. Ага. Так що щасливо всім, підпишіться на мій канал та підтримайте вподобайкою. Трубочку зняли, ці дві отвора трубки, яка веде до фільтра повітря, ці за допомогою викрутки демонтували, вже відклали, протерли. Лишається лише змінити сам фільтр.